Зі святом Святої Трійці! Зі святом Святої Трійці! В цей лагідний день відчуваю легкий та свіжий весняний радісний вітерець. Він відносить зернятка у дальні краї. Пронісся у танку дозорець природи, стало чути, як пахне чебрець. Вітерець – взірець, працівник, фахівець, він чудотворець, Божий посланець, працює вдень і вночі, захищає у лісі кожен дрівець, бо він йому як отець, митець, винуватець стихій, але ж в той же час і допомагає, вітрила підіймає підбігцем, ніби голландцем. Вітерець прозорливець, бачить і далекі острівці, заздрю його силі переможця та буйній зухвальця красі.